У тебе великий балкон.
Він їх не продає, він над ними експериментує. Ужгородець Генріх Стратон починав працювати з ліаною ківі ще на початку 90-х років. Часи не найкращі для ведення бізнесу. Та у той час селекціонер про це й не думав, адже усі свої знання інвестував у науку. Тепер може тішитися, Закарпаття таки придатне для ківі.
Урожай киви, как и в этом году, как и в прошлые годы, хороший. Здесь нет перерывов, как, допустим, у плодовых деревьев яблони, груши, что бывает год, через год урожай идет. Киви плодоносит регулярно, каждый год не менее 25-30 килограмм с куста.
Закарпатські ківі за смаковими якостями не поступаються своєму новозеландському чи італійському родичу. А ось додаткові переваги має. Рослина витримує до 35 градусів морозу і не потребує хімічного підживлення та обробки, оскільки стійка до хвороб.
Я думаю, що якщо б закарпатці реально взялися, да, за вирощування цього фрукту, який дуже має багато вітамінів, то Закарпаття би в найближчий час і прославилося вирощуванням дійсно екологічно чистим ківі.
Мрія селекціонера – великі плантації ківі на Закарпатті. Але для цього потрібні серйозні інвестиції, тому зараз головна робота над сертифікацією сорту та поширення його серед любителів екзотичних фруктів та ягід.